Some noise for Ukraine! Make some noise for Ukraine! Let's go, Ukraine!
До Росії ні ногою. Топ шість голівудських зірок, які ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зізнавались, не люблять Р Ф. Хто вони? Почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Uh-oh, caught in a bad romance.
Під номером один у нас йде Леді Гага. Ще у дві тисячі тринадцятому році епатажна поп-діва заявила, не любить Росію, і причиною тому стала агресивна політика цієї країни. Вона також була обурена ненависним ставленням уряду Р Ф до Л Г Б Т-спільноти. Співачка мала на увазі те, що у Р Ф саджають у в'язницю за свободу слова.
They should have arrested me in Russia when they had the chance. <laughs> I told them to cuff me. I showed up with the troops. They were dumb. They're still dumb.
тридцятишестирічна американська співачка та оскароносна акторка Леді Гага не вперше висловлює свою підтримку Україні. Після церемонії вручення нагород SAG Awards двадцять двадцять два вона опублікувала пост в Інстаграм. "Моє справжнє бажання сьогодні, що протягом двох годин я та мої колеги-актори на SAG Awards змушували публіку посміхатися. Для мене велика честь бути там. Це привілей бути артистом. Є багато причин, через які світ не дає нам посміхатися. Я молюся сьогодні за Україну і надсилаю усмішки всім вашим серцям, які, про що я молюся, скоро стануть цілими", написала Гага.
That I'm just really honored to be here. Uh, this is a beautiful night where we all get to celebrate art together and celebrate each other. And there's so much going on in the world, and my heart really goes out to Ukraine.
Під номером два у нас йде Дженніфер Лоуренс. Оскароносна зірка «Голодних ігор» давно заявила про свою ненависть до Росії. Після зйомок у фільмі «Червоний горобець», де Дженніфер Лоуренс виконала роль російської шпигунки, актриса зізналась, не хотіла б мати нічого спільного з цією країною. На прес-конференціях та інших заходах, де присутні російські журналісти, вона відмовляється відповідати на їхні запитання і одного разу навіть попросила російську пресу покинути захід з політичних міркувань.
You should know what you're for. You should know.
Під номером три у нас йде Кеті Перрі. Ця співачка декілька разів змінювала своє ставлення до країни-окупанта. Спочатку вона заявляла, ні за що не поїде в Росію, але пізніше все ж таки відвідала Москву і навіть вибачилася за свої різкі висловлювання про росіян. Однак незабаром зірка знову змінила свою думку. Кеті Перрі з'явилась на вечірньому шоу Джиммі Кіммела, де наголосила, більше ніколи не хоче повертатися до Р Ф. Американська співачка Кеті Перрі підтримала українців на концертах у Лас-Вегасі, останній з яких відбувся дев'ятнадцятого березня. Під час кожного виступу виконавиця закликала фанатів пошуміти для України і посилала Путіна у відомому напрямку.
I need you to make some noise for Ukraine! Make some noise for Ukraine! Let's go, Ukraine! So make some noise for Ukraine!
Співачка Кеті Перрі раніше публікувала у своєму інстаграм моторошні кадри війни в Україні. На знімках були зображені люди, які через російську агресію намагаються врятуватись та ховаються від ворожих обстрілів. Тим часом її чоловік, британський актор Орландо Блум, їздив до Молдови, аби поспілкуватись з українськими біженцями та допомогти їм. Зіркова пара підтримує Україну й досі.
Been in Ukraine twice in my role as Goodwill UNICEF ambassador. Each time I felt completely in awe of the resilience of the children and their families amid the challenges of conflict. On my last visit, I met Milana and her sister Alicia. At just eight years old, heavy shelling in her home city of Irpin forced her and her family to flee. The trauma she suffered also left her partially blind. Amid this nightmare, she has found somehow enough strength to experience moments of what childhood should resemble. Art therapy sessions run by UNICEF. It is our responsibility to secure a future for all Ukraine's children, one that gives them hope and opportunities.
Під номером чотири у нас йде Джим Керрі. У дві тисячі вісімнадцятому році актор Джим Керрі видалив свою сторінку у Фейсбук на знак протесту проти російського втручання в американські вибори. Пряма мова: "Я видаляю свою сторінку, оскільки Фейсбук отримав прибуток від російського втручання у наші вибори, і вони досі не роблять усього можливого, щоб це зупинити", писав актор у Твіттер. Джим Керрі не залишився осторонь в ситуації з Україною і підтримав нашу країну під час війни. Свою заяву він опублікував на офіційному акаунті в соціальній мережі Твіттер, яка, до слова, вже заблокована на території Російської Федерації. "У мене розривається серце, коли я бачу, як невинні люди, особливо діти, піддаються небезпеці через ще одного грандіозного політичного при в історії. Остерігайтесь того, кого не люблять", написав Керрі. Під номером п'ять у нас йде Морган Фрімен. У травні дві тисячі двадцять другого року американському акторові Моргану Фрімену довічно заборонили в'їзд до Росії. Це рішення ухвалили у відповідь на його висловлювання дві тисячі сімнадцятого року, коли зірка "Втечі з Шоушенка" звинуватив Р Ф у змові проти С Ш А і закликав боротися з Москвою.
G B spy Angry at the collapse of his motherland, plots a course for revenge. Taking advantage of the chaos, he works his way up through the ranks of a post-Soviet Russia and becomes president. He establishes an authoritarian regime, then he sets his sights on his sworn enemy, the United States. The true K G B spy he is, he secretly uses cyber warfare to attack democracies around the world. Using social media to spread propaganda and false information, he convinces people in democratic societies to distrust their media, their political processes, even their neighbors. And he wins. Vladimir Putin is that spy.
І останній під номером шість у нас йде Марк Руфало. Марк Руфало не раз висловлював своє неприйняття політики Росії та її ставлення до Л Г Б Т-спільноти. У дві тисячі шістнадцятому році він підтримував кандидатуру Гіларі Клінтон на пост президента США і робив гучні заяви проти Дональда Трампа, називаючи його другом Путіна. Нагадаю, раніше американський підприємець Ілон Маск, що на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну підтримав українців і надав супутники для зв'язку. Після цього він виклав твіттер-пости, які викликали скандал і обурення. Зокрема, розкритикував Маска актор «Месників», виконавець ролі Халка Марк Руфало. Ілон Маск раптово написав: жителі Криму і Донбасу мають вирішити, частиною якої країни вони хочуть бути – Росії чи України, що треба провести на окупованих територіях референдум, котрий має проконтролювати ООН і досягти таким чином миру, і що Крим варто віддати Росії. Марк Руфало прокоментував цей допис Ілона Маска так. Ілон мав виконати домашнє завдання, але помилився в кожному окремому пункті, включаючи припущення. ООН буде наглядати за незаконним референдумом, що суперечить самому статуту ООН. Ілон, ти можеш краще, писав тоді актор. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!